На каналі, і в цьому відео ми будемо працювати з холкою, з тим, щоб не ходити сутуло, щоб ходити рівно. І якщо у вас вже є ось тут горбик, з кожним разом, як ви будете повторювати це відео, він буде ставати все менший і менший. Буду показувати свої улюблені вправи. Перша вправа – це ми відтягуємо руки вперед, а шию назад, наче голову назад, тільки не отак, а отак. Наче хочемо себе тут розтягнути. Тут можна порахувати до 10, дихати при цьому не забувати. Це така перша вправа, яка базова. І далі ми руки в замок і голову теж отак вперед, знову розтягуємо. Тут теж старайтеся себе максимально розтягнути. Голова дивиться вперед. І ми розтягуємо. У вас має бути напруження ось тут. Тільки дивіться, не перестарайтеся, якщо важко, на видихові ми ще більше себе розтягуємо. Так, тут теж можна рахувати до 10, поки я говорю, ну або робити зі мною. Наступна вправа, вона звільняє грудну клітку. Причому нам треба робити настільки якісно цю вправу, прокручувати прям максимально вверх, максимально вниз. Рахуємо до 10. Це в мене вже наче було 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І останній раз самий красивий 10. Є. І тепер ми рухаємо вперед, да, наші плечі. Причому ви можете навіть отак всім корпусом. Ось тут у вас ще будуть хребці на спині розкручуватись, розминатись. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, далі починаємо розминати нашу шию. Ми з вами робимо діагональ. Тобто у вас маківочка тягнеться, наче отак вбік, і рука вниз. Розтягується ось ця частина. Ми готуємося до того, щоб працювати з холкою більш продуктивно, скажімо так, більш якісно. Потягнули, обережно вийшли з цієї вправи. І так само рука вниз, я ближче стану. Рука вниз і розтягуємо. Ага. Є, вийшло. І повторимо ще раз на цю руку.
Є. Дихаємо, хочете опускатися нижче, дихаємо при цьому, видихаємо. Обережно вийшли і на ліву руку останній раз. І вийшли з цього положення. Так, супер. Далі ми уявляємо, наче у вас отут ззаду є такий м'ячик, да, і вам потрібно його перекочувати. Да, починаючи з правого боку, ми йдемо в лівий, причому страхуємо себе плечима. Дивіться, бачите, я трошечки плечі припіднімаю, щоб у нас шия не завалилася сильно вниз. Коли вбік, плечі відпускаємо. Тут в кого холка може прям бути добре боляче. Це, в принципі, нормально, але знову ж таки відчувайте себе. Видихаємо, коли ми в бік, да, прийшли в одну якусь сторону. Коли ми йдемо назад, там видих. Є, розім'яли. Тепер будемо робити кругові оберти головою. Розумію, що багато хто каже, що кругові оберти головою, там неправильно все працює і так далі. От, але повірте, так як я показую, це максимально безпечний варіант. Що ми робимо? Можна перший раз подивитися, тоді буде легше робити. Ми з вами так само тримаємо голову, підтримуємо плечима і тут опускаємо максимально вниз. Робимо це повільно, не поспішаючи. Тут, коли ми спереду, ми робимо вдих, назад йдемо видих. Вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок вдих, видих. І перейшли в другу сторону. Викрутили в одну сторону, тепер крутимо в іншу сторону. Видих, вдих, видих. Плечі підтримують. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І видих обережно, не поспішаючи. Так, тепер ми розминаємо нашу ось цю проблемну зону.
Розминаємо тут, кайфуємо від того, як добре. Такий самомасаж, він теж потрібен між вправами, для того, щоб тут не було такого занадто багато напруження. Так, розімняли, розімняли. Можна плечики порозминати, якщо хочеться. Так. І далі ми робимо вправу, якщо у вас є стіна, ви можете робити біля стіни. От, у мене стіни немає, я роблю руки через сторони. От, якщо у вас є стіна, ви робите так само. І ви притуляєтеся до стіни, притуляєтеся п'ятками, тазом, плечима, ну і головою, відповідно. І так стоїмо, тянемось при цьому вверх. Максимально скільки можемо. В ідеалі почати хоча б від 30 секунд, то так стояти в напруженні руки. Зараз в напруженні ми тянемося вверх, наче хочу там от я щось дістати з дерева. Так, стоїмо, дихаємо, тянемось вверх. Я знаю, що це може бути боляче, але це просто ідеальна вправа для того, щоб там пустити кровообіг в ту частину, де у нас сутулість, де холка. Дихаємо. І повільно руки через сторони опустили вниз. Так, є. Можна тут порозминатися, тому що могло затекти, можна знову самомасаж зробити. І ми зараз робимо з вами таку вправу, коли ми опускаємо голову назад і трошечки плечі теж йдуть її назустріч. Ось так це виглядає. Знову ж таки, ми робимо так, щоб був буст, скажімо так, для голови, для шиї, щоб нічого там зайвого не зробити. І робимо таких мінімум 15 разів. 2, 3. Згинаємо на видиху, пам'ятаєте? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Є. І зараз ми беремо руки в замок, кладемо на голову і обережненько з видихом стараємося голову трохи опустити вниз. Дуже сильно не давіть, щоб не перенапружити шию. Є. Далі остання наша вправа, ми будемо дивитися вверх. Причому це максимальна робота з нашою холкою, да, з нашою сутулістю. Ми з вами припіднімаємо трошечки плечі, опускаємо голову. І далі, коли голова у нас вже вверху, ми обережно опускаємо плечі. Тобто ви дивитесь вверх, відчуваєте, як у вас там може побалювати, да, там де холка. Якщо тут зажимає, да, ви відчуваєте напругу в шиї, можете трошечки привідкрити рот. І так стоїмо мінімум секунд 30. Дихаємо. В кого дуже важко, боляче, неприємно, починайте з меншої кількості часу і потім поступово з кожним заняттям збільшуєте час. Дихаємо. І зараз, якщо ми виходимо з цієї пози, обережно припіднімаємо плечі, фіксуємо так, наче нашу голову, допомагаємо і повільно піднімаємо голову в рівне положення. Тут провідчувайте, що вам хочеться. Можливо, самомасаж знову. Можливо, захочеться опустити вниз. Вдих, видих, опускається голова нижче. Можливо, захочеться ось так покрутити. Тобто вам зараз максимально потрібно тут розмасажувати, да, зробити так, щоб у вас не було ось тут зажима.
От, і наша холка точно цього разу стала меншою. Да, можливо, це було боляче, да, можливо, деякі моменти неприємні, але повірте, з кожним заняттям у вас буде все краще і краще. У вас тут грудна клітка буде розкриватися, холка буде ставати все меншою і меншою, плечі будуть йти назад. Да, але не забувайте причини, скажімо так, да, от холки, нагадувати собі, яким чином я ходжу. Да, от кожного разу собі, ага, я йду як? Я йду отак, чи мені потрібно вирівнятися? Да? Якщо вирівнятися, прокрутили плечі, грудь вперед, пішли далі. От, і також сумки, да, які там носяться ось так, важкі особливо, купіть собі краще кравчучку, от, чи щось таке, і не буде у вас з цим проблем. От, або от в мене був момент, коли я качала дитину, да, і в мене от постійно ось так. Звичайно, треба собі нагадувати, розкручувати себе, от, і працювати кожного разу з холкою. Тому що якщо ви це зробите, наче такі ранкові процедури, да, кожного ранку ви робите вправи для холки, ви побачите, що через місяць у вас зовсім інша ситуація. Можна навіть зробити фото до, щоб вашому мозку було легше працювати над цим. Да? Фото до, от ви стоїте отак просто, як можете, да? Сфотографувати себе спереду, сфотографувати себе збоку і сфотографувати себе ззаду. От, і потім через місяць знову зробити фотографії і подивитися, яка є різниця. А різницю, повірте, ви побачите. З вами була Альона Венера. На цьому каналі ще багато є чого цікавого. До нових зустрічей в нових відео.